Чого засумували?
Ми зараз на роздоріжжі. Усі розмірковують, куди далі: вперед чи назад, ліворуч чи праворуч.
Хм, так, приблизно цього я від тебе й очікував. Але суть передано правильно. Що, твій лічильник теж у нормі? Точно ще раз перевірили?
Та точно! Фон у нормі! І у Степана теж норма на дозиметрі. Можна дихати без масок.
Так. Отже, не брехали.
Хто? Хто не брехав? Чому ти мовчиш? Що це за люди нас намагалися вбити? Чому вони стріляли в тебе? Ти ж голова ордену! Поясни врешті-решт хоч що-небудь!
Гаразд. Почну з головного. Війну не завершено.
Тобто, як не завершено?
Не перебивай. Більшу частину міст знищено, вціліла частина країни, ймовірно, окупована супротивником. Щоб уникнути нового удару, командування прийняло єдине можливе рішення – не подавати ознак життя. Для забезпечення маскування був розроблений план «Щит» – мережа станцій радіоблокування, яка вкриває територію Москви. Щоб усілякі радіолюбителі своїм скихленням в ефірі не накликали на нас нові боєголовки. І одну з цих станцій було вимкнено героїчними зусиллями присутніх.
А раніше не можна було сказати? Коли Артем із рацією ходив по свої рентгени і мрію!
Зовні не потрібні?
Ні! Не можна було! Я сам отримав доступ півроку тому. Під грифом «Розповіси, сконаєш!» Хлопцям брехав, що метеостанцію охороняємо.
Святославе Костянтиновичу, якщо не можна назад, як щодо вперед?
Є ідея, але... Артеме, ніж мовчки очима блимати, перевір краще ефір на довгих хвилях. Із зони дії глушилок ми вже, мабуть, виїхали, тож постарайся. Шукай позивний «Ковчег». Розумієш тепер, чому в очах командування ми зрадники? Вивели з ладу глушилку, перестріляли охорону, знищили патрульний бронепоїзд і втекли з Москви. Тут і трибунал не потрібен, додому нам вороття немає.
А отже, треба рухатися вперед.
А куля спину.
Увага! Увага!
Ану, ну, це що?
Говорить особливий комітет з відновлення.
А чому? Ну, знаєш,
База Ковчег.
Усім слухати!
мені до війни нічого.
Усім, хто чує це повідомлення, усім, хто вірний присязі, оголошується загальний збір. Точка збору.
А ну?
Код один вісім один один сім дев'ять.
Так, де там той номер?
Квадрат один вісім п'ять.
Ха, ага. Так, отже, ось тут.
Повторюю. Оголошується загальний збір.
Гора Ямантау. Зрозуміло, маршрут вимальовується приблизно такий.
Точка збору. Код один вісім один один
Ось наша мета!
То що, ти оце мав на увазі?
сім дев'ять. Квадрат один вісім п'ять.
Так, саме це! Проект «Ковчег» – це ціле підземне місто, величезні запаси, техніка, найкращі фахівці.
Тільки якщо згуртуємось, ми зможемо подолати всі негаразди.
Це ставка верховного головнокомандуючого, там усе керівництво країни, і вони почали відроджувати країну. Ми розповімо, що Москва жива, що все було немарно. І все зміниться, усе! Ви це розумієте? Почнеться нове життя для всіх, хто вижив!
Слушна думка.
А з жінками там, до речі, яка ситуація?
Ха-ха-ха, орли! Ну, якщо вже така нагода, Даміре, діставай.
Що діставати, товаришу полковник?
А що у твоїй флясі завжди булькає? Ха-ха, що, гадав, не знаю?
А, це, це я миттю, це я не повірив спочатку. <laughs>
Ха-ха. Але до Уралу шлях не близький. Давайте, може, облаштовуватися якось. Назву цій розвалюсі дамо.
Давно слід було.
Пропоную назвати її Ганнуся.
Та ну тебе!
Вельзевул!
Ще краще. А, та ну!
А як щодо Аврори? Богиня вранішньої зорі та крейсер... Ну, самі знаєте чого.
Інша річ.
<laughs> Непогано, мені подобається. Ой, гарне ім'я!
Взагалі норм, але крейсер чого?
А, потім розповім.
Отже, вирішили. Ха-ха. Ну то за Аврору!
За
За Аврору!
За Аврору!
Аврору!
А! Артеме, ану подивімося на карту.
Ну, відзначили й годі, мабуть. Єрмаку, повний вперед!
Є повний вперед!
Чи собі піти подихати свіжим повітрям?
Нічого собі маршрут. Скільки ж нам туди їхати? Та пусте, дістанемось. Як ти, Альоша?
Ой, Анечко, чекав від Амура стрілу в серце, а от...